Вживаний велосипед з Європи, це є Ansmann, і тут немає ніякої ручки газу. Є асистент на педалях. Дивись, як це легко коригується. Дивись, тут є асистент пас, четверта, рівень допомоги, шостий, відповідно, понижаємо або збільшуємо. Все дуже просто. Чудова моделька, ціна всього лише 21 тисяча 720 гривень, але що ми отримаємо? Тут 250 ватний двигун, батарейка літіона і в піку може видавати 412 Вт годин. Тобто дуже непогані характеристики за таку ціну. І яка тут топова комплектація по трансмісії? Поглянь, ззаду стоїть касета, діорівська перекидка ззаду, три зірочки спереду, дивись, навіть шатун облегшений, Haltech, тобто і ще й діорівський розбірний, діорівська XT перекидка спереду. Дуже цікава моделька, повноцінні крила, поглянь, які тут ергономічні гріпси, і ще й незвичайна механіка тут стоїть, гідравлічні гальма, ще й манетки XT, повний фул. Дивись, як тут плавненько працює вилочка. Я навіть нічого, в принципі, таких зусиль не роблю, як вона ж круто відпрацьовує. Тому, кого цікавить, пишіть, велосипед справді вартий уваги.